Друзі, вітаю! 21 серпня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. І сьогодні у виданні Bloomberg виходить цікавий матеріал з посиланням на офіційний звіт розвідувальної служби Пентагону щодо оцінок, ну, як вони кажуть, нових, але, як на мене, це не зовсім нові, про перебіг подій війни Росії проти України, і вони доходять висновку, що обидві сторони, і Росія, і Україна, зайшли в глухий кут. Ви вже це чули, я точно вам можу це сказати, і ви точно це чули. Раніше про глухий кут говорив Залужний, Буданов, але що ж мають на увазі американці, чому цей звіт з'явився нині і про що в ньому власне мова, я вам зараз про це все розповім. Але прошу вас, як завжди, підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше, хто випадково на нього потрапив. Ви про це не пошкодуєте. І я думаю, що в цьому зможуть запевнити мої підписники. Так, мої дорогі підписники, ви можете запевнити нових підписників у тому, що тут у нас цікаво. Бо ви це робите, коментуючи відео, ставлячи вподобайки, запрошуєте своїх друзів, я знаю, точно долучатися до нашої платформи. Я вам за це шалено дякую. Отже, що ж говорять в Пентагоні? Наголошую, це офіційний звіт Пентагону, але станом на 30 червня. Але з'явився він лише нині. І чому? Але про те, чому, я думаю, ви напишете в коментарях під цим відео, я в цьому переконаний, а я вам скажу свою думку. Втім, розвідувальні служби Пентагону посилаються на окремі факти, коли стверджують про те, що ситуація і для Росії, і для України зайшла в глухий кут. Насамперед, Україна все ще не має в достатній кількості боєприпасів. Якщо росіяни щодоби випускають по території України 10 тисяч артилерійських снарядів, ну то ми точно такого паритету поки що не досягли. За різними оцінками було 1 до 5, 1 до 3, 1 до 7. Ця цифра плаває. Вчора той же самий Bloomberg пише про те, що у нас зараз є ліміт на використання снарядів. Уже ми маємо проблеми з постачанням. І західні партнери дійсно сьогодні не встигають за потребами фронту, про це говорить і президент України, та й в принципі ми самі про це знаємо. Збройні сили України зберігають здатність до оборони, тому вони не дають Росії просуватися глибше в Україну і досягати всіх тих цілей, про які говорять у Кремлі, ну, зокрема, про них часто згадує Путін. Звільнити, мовляв, території так званих ДНР і ЛНР. І для нього ідея фікс – просунутися чим глибше, тим далі, і розповісти російському електорату про те, що все дуже гарно у питанні реалізації цілей так званої СВО, які постійно змінюються. Так, ці цілі час від часу коригуються і вони переозвучуються. Ну, я вам хочу сказати, в принципі, з самого початку широкомасштабного вторгнення Путін доволі розмито говорив про ці цілі і розумів, що ситуація може піти десь не за тим сценарієм, який він собі намалював, і залишав поле для маневру. Ну, навіть нині, враховуючи нинішню ситуацію, вони роблять це так само. Я ще повернуся до Курської операції, бо у цьому звіті Пентагону вона не фігурує. Звіт зроблений станом на 30 червня.
Далі пишуть розвідувальники про те, що Росія обламала зуби об Харків, хоча планувала дуже швидку операцію. Натомість, я вам додам, сьогодні отримали вони курську ситуацію. Але про глухий кут говорять не лише в Пентагоні, про це згадували і розвідувальники в Україні, зокрема, очільник головного управління розвідки Кирило Буданов пару місяців говорив саме про такий сценарій, і в тому числі ще минулого року про це говорив Валерій Залужний, про те, що ситуація в Україні з війною заходить у глухий кут. Зараз не є оригінальними пентагонівці, вони говорять те саме. Наприкінці червня колишній голова Об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі, ну ви скажете колишній, окей, але давайте зробимо одну таку ремарку, що колишніх не дуже буває, або колишніх в принципі не буває. Якщо військовий такого високого рангу коментує якісь події, то однозначно він їх коментує в інтересах Пентагону. Так от Марк Міллі ще до появи цього звіту, але він точно про нього знав, заявив, що війна в Україні зайшла у глухий кут, проте Росії не вдалося досягти в ній поставлених цілей. Зараз фактично це повторюється, за великим рахунком нібито нічого нового немає. Зважаючи на те, що звіт робився станом на 30 червня, американці не могли в ньому не відзначити своєї долі внеску у нашій стабільності. Бо направду так як є, як сказав Джозеф Байден на з'їзді Демократичної партії на третій рік після початку широкомасштабного вторгнення, Путін не досяг своїх цілей. Чергова констатація. Він також читав цей звіт, я не маю сумніву. А Україна все ще залишається незалежною самостійною державою, і вони відзначають ефективність використання в Україні систем «Хаймерс» ударів атакамсами, а також літаків F-16. Але справа в тому, що літаки F-16 офіційно у нас з'явилися дещо пізніше після цього звіту, але вони вже про них писали і кажуть, ну, ефективно ми їх використовуємо. Можливо. Але офіційних підтверджень навіть на сьогоднішній день, на цю хвилину, коли я вам записую відео про те, що літак F-16 щось десь вразив, ну, в мене особисто немає. Якщо ви знаєте про це, то, будь ласка, напишіть. Але після 30 червня ситуація змінилася. З початком серпня місяця Захід був здивований успіхом Збройних сил України в Курській області, який закріплюється, і навіть є певна динаміка до продовження військової операції в Курській області, хоча вона суттєво зменшилася. Ми контролюємо вже понад 1200 кілометрів російської території, про це вчора доповідав головком. Окрім того, не враховано у цьому звіті кількість ударами безпілотниками, які ми наносимо по території Росії. У липні місяці, вже після звіту, ми вийшли на паритет в переважній кількості щодо Росії. Ми ударяємо безпілотниками в кількісному вимірі більше, ніж Росія по нас. І такий тренд може навіть зберігатися. Останніми днями дещо менше атак, але минулої ночі 11 безпілотників пролетіло по Москві. Вони були збиті, вони десь падали. Мер Москви говорить, що ай-яй-яй, що сталося несподіване. Звісно, я особисто поки що не бачу якихось Суттєвих результатів, наприклад, ураження цими безпілотниками там Кремля чи якихось стратегічних військових об'єктів. Але це і не є основною їх задачею, коли вони долітають до Москви. Просто уявіть, безпілотники України, ну, в принципі, ви уявляєте, на Заході ще треба їм це усвідомити, вони долітають до столиці Росії, до Москви. І там їх збивають, але вони долітають. Тут якраз відбувається психологічний злам у Кремлі, хто продовжує сповідувати риторику і політику збереження наступальних операцій в Україні і підтримки війни на тому рівні, на якому вона є, тому що в Кремлі там також дещо різне бачення стосовно подальших подій в Україні. І зважаючи на те, що риторика про можливі сценарії заморозки або зменшення інтенсивності вогню в Україні, вони лунають час від часу, вони знаходять продовження і сьогодні. Тому звіт Пентагону, розвідувальників Пентагону, я вважаю дуже притомним і таким, що може бути реалізованим на практиці, реалізованим саме через переговори, які можуть відбутися вже цього року. Про це Зеленський говорив неодноразово, і Курська військова операція, яка нині триває, вона є такою прелюдією до цих переговорів. А поява звіту Пентагону якраз є тому свідченням. І чимало, до прикладу, спецслужби працюють західні із різними країнами для того, щоб переконати сьогодні путінський режим у необхідності завершувати війну. Єдине питання, в якому форматі, як вона буде завершена, це ще залишається це питання відкрите. Ну, до прикладу, цієї п'ятниці до України приїде прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Днями видання Bloomberg, якщо не помиляюсь, ну вони взагалі є, знаєте, в топі світових ЗМІ, повідомляли про те, що Моді може привезти і привезе до Києва листа від Путіна. Ну, скажу так, повідомлення від Путіна. Про що, як і до чого не повідомлялося, але наголошувалося на тому, що Індія не виступає посередником між Києвом та Москвою, що стосується майбутніх переговорів. Не хочуть вони бути миротворцем. Але сьогодні видання Reuters повідомляє про те, що Моді закликав до відновлення миру перед візитом до України і анонсував, що поділиться перспективами закінчення війни з Росією. Точніше, війни Росії проти України. Нагадаю, 8 липня Моді був у Москві. Він зустрічався з Путіним, обіймався з ним, ручкався з ним, цілувався з ним. І в цей момент Путін дав команду обстрілювати Київ, і прилетіла ракета по Охматдиту. Цього не забули ми точно, і ви точно це пам'ятаєте. Але Моді каже, що я з нетерпінням чекаю на можливість поділитися перспективами мирного врегулювання конфлікту в Україні. Як друг і партнер ми сподіваємося на якнайшвидше відновлення миру і стабільність в регіоні. До мене вже надходять запити прокоментувати цей візит Моді до України. Просто ще одна деталь: він перед Києвом відвідує Польщу, тобто відвідує країни Європейського Союзу. Моді дійсно хоче розширювати свою співпрацю із Заходом, зберігаючи співпрацю із Москвою. Дуже мені нагадує Пекін. От один в один, абсолютна калька.
Але поки що Сі Цзіньпін не їде до Києва. Як на мене, це є для нього помилкою, тому що на тлі візиту Моді Пекін виглядає, ну, м'яко кажучи, не дуже привабливо. Але Сі Цзіньпін міг би також взяти в руки ракетку першості, миролюбця, такого і навіть посередника, і примусити Путіна припинити війну проти України. Але низка умов, які сьогодні сформовані щодо спроможності Росії воювати далі, ну і в тому числі і нашої спроможності, скажу заради правди, вона мені особисто засвідчує, що все ж таки підштовхують і Україну, і Росію в тому числі, до переговорів. Єдине, що ми зараз намагаємося сформувати якомога краще наші переговорні позиції, тому і Курська військова операція має місце на сьогоднішній день, і вона не завершується, і ми не виведемо звідти війська, допоки Путін не погодиться на переговори з Україною на умовах України. Про це також багато пише західна преса. А поява сьогоднішнього, точніше так, поява сьогоднішня звіту Пентагону, ще рахуйте півторамісячної давнини, якраз підсилює цей сигнал і засвідчує про те, що Захід не готовий надавати нам і не буде більшої допомоги для того, щоб ми здійснювали успішніші контроперації військові. Але, як видно, ми можемо це робити і не дуже з ними, навіть і без них, хоча заради правди багато військової техніки західної використано в Курській області, і чимало країн наших партнерів західних зробили відповідні заяви, що вони не проти того, що ми використовуємо їхню зброю на території Росії. Навіть Верховна Рада ухвалила відповідний закон, яким дозволяє українським військам проводити військові операції на території іншої держави, і це є абсолютно нормальним. Тому, друзі, ситуація доволі цікаво і динамічно розвивається в частині просування мирного треку переговорного. Особливо це виглядає цікаво. Вибачайте за таке слово, що я повторюю, але справді цікаво. На тлі спроб Сполучених Штатів Америки закінчити війну Ізраїлю проти Хамасу. Там уже підготовлений навіть мирний договір. Хамас поки що не дуже на це погоджується, я вам про це розповідав учора. Ентоні Блінкен напередодні 3 години спілкувався з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху і переконував його, що війну треба цю завершувати. Але я ще раз наголошу, я не бачу поки що перспективи мирних переговорів із Росією до виборів у Сполучених Штатах Америки. А які вони будуть потім, в великій мірі буде залежати від нас з вами. Тому, аби наші переговірні позиції були кращі, треба допомагати ЗСУ, донатьте тим фондам благодійним, яким ви довіряєте, можете донатити і нашому фонду. Ми буквально сьогодні-завтра оголошуємо черговий збір. Посилання на цей збір я вам залишу в описі під цим відео, але там буде поки що картка самого фонду, на яку ви вже можете донатити і допомагати ЗСУ. Дякую, друзі, що ви були зі мною в цьому відео. Дякую, що долучаєтесь, дякую, що коментуєте, дякую, що підтримуєте. Дуже вам дякую за те, що ви в мене є. І я у вас також. Я думаю, що ця подяка, вона двостороння. Я в цьому переконаний. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!